Помните, в минулому відео, коли я будував оцей будинок, я побудував ось таку от хатинку. Начальну для виживання. І сьогодні я знову побудую хатинку, але супер легеньку, супер простеньку, вона, напевно, буде п'ять на п'ять блоків, і її навіть побудує п'ятирічна дитина. Поїхали! Дивіться, для початку ми викопаємо ямку п'ять на п'ять блоків, як я вже й казав, хатка буде зовсім маленька, тепер застроюємо вже булижничком, це буде наш пол. Хатка буде зовсім маленька, ну вообще прям супер малесенька. Начальна стартова хатинка. І що ми робимо далі? Тепер ми піднімаємо нашу хатку. Хатка в нас буде десь примерно на три, отак піднімемо її. І тепер робимо ой, отут, отут, отак. Дивіться, отак воно буде. І тепер ми робимо що? Як я там задумував? Я вроді би задумав, беремо ми дубові сходинки і <clears throat> будуємо ось ось так. І що ми робимо далі? А далі ж, звісно, нам ще треба отут підняти, але будемо ми піднімати дубовими блоками, блоками. І тут зробимо стеклишко. Так, так, беремо тепер стекло. Беремо тепер стекло. Зовсім я, напевно, одним кадром запишу, чому б і ні, зовсім хатка ж легесенька, я думаю, буде. Зовсім її легко буде побудувати. Ось, дивіться. Прикольно виходить, мені здається, що так. Тепер беремо сходи, ставимо отак, беремо якусь дверку. Дверку ми давайте саму, звичайно, візьмемо дубову. Ставимо тепер її. Ось, ні-ні-ні, ставимо її тепер ось так от. І дивіться, що в нас поки що виходить. Виходить поки що ось так от, а мені треба, щоб день почався. Тепер робимо тут так само, беремо тепер ось ці ось блоки, бам-бам, беремо наше любиме стеколишко, отак, бам, бам, ставимо, і ця сторона також готова. Тут я також хотів робити стекло, але подумав, навіщо воно нам тут потрібне, і зроблю я. А як мені тут зробити? Хм. Давайте, може, отак поставимо, чи ні, чи да. Хоча я там починав хорошо, да, отак. Отак, хай буде, бам. І тут застраюємо дубовими досками, отак, чи ні? Фух. В общем, хай буде так, чому б і ні, чому б і ні. Криша, криша, кришечка. Ну, давайте візьмемо плиту отаку. Тепер, дивіться, для початку, для криші ми просто отак от заставлюємо. От просто легесенька для початку отак застраємо. Але ж, звісно, воно потім буде краще. Що ми робимо далі? Далі ми робимо отакий навес, і тут у нас буде грядочка. Грядочка, але для, давайте уже зараз для початку намітимо грядку. Грядочка, грядочка, давайте для початку намітимо грядку, щоб вже знати, як його Робити, так сказати. Отут у нас буде грядочка. Десь отака, да? Невеличка грядка буде. Зачем нам велика грядка, да? Правильно, правильно, хатка в нас маленька. І грядка в нас також буде маленька. Давайте зразу її спахаємо, щоб воно нам тоді мозги не морочило, правильно? <laughs> Да. Правильно, Саньок, правильно. Так, отак швидко заливаємо. І отут по центру беремо відро водички, щоб наші грядки не, не ето самоє. Не ето самоє водиче, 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 водиче. Ось, все, все є. Навіть я зроблю отак. Все, дивіться, грядочка тут у нас є. Тепер що я хочу зробити? Загородити ж правильно грядку нам треба, щоб загородити грядочку, ми візьмемо дубові, дубові оці ось стуцьки, дубові стуцьки, чи не надо. Давайте поки що... О, я придумав, я придумав, що я зроблю. Але це в декоративні нам треба зайти блоки і взяти ось цей ось блок, поставити... М Давайте поставимо ось так і ось так. Ля, все, я придумав. Тепер ми беремо ось цей ось блок. Ні-ні-ні-ні-ні, отак. Тепер отак. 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 Оце Саня мути, щось тут Саньок таке робить на ходу. Придумаю, чесно кажу, придумаю на ходу, тому що заздалегідь усе я не прораховував. І тепер, ну да, беремо і отак от піднімаємо. І подивіться, подивіться, що в нас вийшло. У нас вийшло щось наподобі такого. Тепер, тепер беремо е, дубові, опять же, заборчик ставимо, а не можна поставити тут, тут заборчик, ждіть, ждіть, ждіть. Все, знаю, як я зроблю. Зробимо ми отак, тепер, тепер беремо, д- там де ці штучки, де ці штучки? Е, де ці штучки, я не поняв. А, це, напевно, механізмом, Саньок. Механізмом треба думати, Саньочок, де воно може бути. І все. Бамс, і тепер беремо освітлення, і все готово. І мені здається, вийшло класно доволі, як для початкового будиночка. Ой, не тут, Саньок, не тут. Бам! І бам! І подивіться, подивіться, мені здається, що прикольно, тільки оце, що криша якась у нас така получилась. Надо щось зараз придумати.
І я, напевно, я, напевно, придумав, що я буду робити. Дивіться, беремо смерекові табличечки, смерекові табличечки. І зараз попробуємо. Я щас не поняв. Ой, я щас не поняв. Що у нас тут? Що я, Саньок, ну що ти тикаєш? Об'ясни мені. Тепер беремо, звісно ж, листячка. Дубу без листячок дубу Саньок не може. Без листя Саньок не зможе. І дивіться, попробуємо зараз заставити якось отак, да? Було б, мені здається, красиво. Здається, що було б отак льо-льо-льо-льо-льо-льо, чікс, готово. Готово, отак хай буде. Тепер беремо, що я хотів взяти? Я хотів взяти смерекові таблички. Таблички смерекові. І ой, господи, оці. Ні, ні. О, ні, все, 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 все. Легесенько я придумав. Я придумав, що я зроблю. Беремо люк і отак ось, отак ось, отак ось, і отак ось, і отак ось ставляємо. І подивіться, воно вже має зовсім інший вигляд. Ну чо? Ну красиво, тільки оця криша якась у нас така, криша якась така в нас получилася. Не дуже. А давайте отак я щас. З... Та господи, що це таке? Алло, я можу взяти листя дубу? Спасибо. Тепер ставимо отак. Ставляємо отак. І все. Ну, якось все одно воно не те, ну не те, Санючок, щось ти ділаєш. Давайте зробимо трошки проще, не будемо придумувати велосипед, якщо вже придумали гіроскутер. Правильно, правильно. І отак. Да, да, все. Хай так буде, тільки е, тут поставимо стик... Ой, листячко, беремо опять оцей блок і ставимо тут також отак от. Ну і все. І подивіться, красиво, красиво. Мені здається, що красиво, але я ще хотів поставити отут освітлення, хотілося би мені, тому що освітлення мало, Саньок любить багато. А у мене воно вже є. Саньок любить багато освітлення, а воно сюди не ставляється. Хм. А чому б і ні зробити отак? Чому б і ні зробити отак, поставити отут блок і на цей блок поставити отак. Ну і все. Подивіться, яка в нас хатка получилася. Отака от простесенька, нічого тут придумувати не треба, отут ще засадити щось і взагалі буде красиво. Подивіться. І все, і все, і все. Ми будиночок доробили, отакий він у нас красивий получився. Стартовий начальний домик, щоб ви повиживали також. Ось наш перший домик, який ми побудували, це вже простіший, але не менш красивіший. Давайте ось отак от навіть скрін зробимо. Усі робіть скрін. <laughs> Не знаю, чому всі. Ось дивіться, отакий у нас будиночок вийшов.
Я думаю, заслуговує вашого лайка. Дякую всім за перегляд. Будуйте також цей будиночок, він получився достатньо красивий. Всім дякую і всім пока-пока.